Компанія «Екстрасток» вітає вас! У «Екстрасток» це доставка по всій Україні. Краще вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, флісові, м'ягенькі халати з поясом. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також на наш Тікток. Тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, халатик в сердечки. Гарний, чоловічий, гарний розмір. Також прикольний. Джордж, стан гарний. З капюшоном. Чоловічий. Повністю розбираємо весь мішок, подивимося від початку до кінця. Халати — це універсальна річ, яку можна отакий прикольний, довгий, класний, на блискавці. Халати — це універсальна річ, яку можна одягнути і в баньку, і прогулятися біля дому, і вийти на балкон покурити сигаретку, і просто сходити за хлібом в шльопках, в шльоп-шльопах. Тому халати класна штука, замовляйте. Собівартість гарна. Так, такий флісовий легенький з поясом.
Біля екомаркета мужика упаковали прям в халаті і шльопках.
Так, халат, шльопки, халат. Так, гарний. З поясом. Ще з поясом. Так. LXL. Чоловічий. З капюшоном. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.